Зовнішнє спряження дуги кола і прямої за допомогою дуги заданого радіуса. Для того, щоб виконати дану побудову, потрібно на відстані радіус спряження провести пряму паралельно заданій прямій. А із центра кола потрібно також провести додаткову допоміжну дугу радіусом рівним радіус спряження додати радіус кола. На перетині ми знайдемо точку О, тобто центр спряження. Після цього нам потрібно знайти точки спряження. Для цього ми опускаємо перпендикуляр із центра спряження на пряму згідно першого правила спряження. Згідно другого правила спряження, точка спряження лежить на прямій, яка з'єднує центри. Отож, ми знайшли точки спряження, точка N та точка М. Після цього радіусом спряження ми із центра спряження проводимо дугу.